За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора викрито масштабну сферу із систематичного одержання неправомірної вигоди посадовими особами Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів в Одеській області від суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють експорт зернових культур через морські порти Одеської області, за безперешкодне та швидке отримання фітосанітарних сертифікатів. Керівництвом Держпродспоживслужби в Одеській області погоджено безперешкодну роботу окремих комерційних підприємств, які надають консультаційні та фумігаційні послуги експортерам зернових культур та виступають посередниками при одержанні неправомірної вигоди. Сьогодні тривають вже проведено ряд обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів цього кримінального провадження з метою фіксації протиправної діяльності та вилучення речей і документів. Я буду уважно слідкувати за розвитком ситуації. Якщо буде спроба ще раз повернутися до цієї схеми, ця спроба буде також знищена. Це принципова позиція.